Відбулося засідання виконкому Шосткинської міської ради. Одним з головних стало питання про зміни до бюджету Шосткинської громади на дві тисячі двадцять третій рік. Як повідомили фінансисти по управлінню освіти, збільшено видатки на суму понад три з половиною мільйони гривень.
На усунення аварійного стану в дитячих садочках та школах. По відділу культури і туризму проведено перерозподіл видатків між функціями для придбання будівельних матеріалів та проведення поточного ремонту.
Збільшено видатки по охороні здоров'я на суму понад сім з половиною мільйонів гривень.
По ка ен пе Ц Р Л на оплату праці з нарахуваннями шість мільйонів, по ка ен пе Шосткинська дитяча лікарня на поточний ремонт кабінетів триста вісімдесят три тисячі гривень та по ка ен пе П М С Д на оплату праці з нарахуваннями мільйон двісті. По спеціальному фонду видаткову частину бюджету Шосткинської громади збільшено на двадцять один мільйон нуль дев'яносто тисяч гривень.
Збільшено також видатки і по управлінню з питань надзвичайних ситуацій.
Це рішення розглядали на депутатській комісії з питань бюджету, і на комісії було звернення і е, предложення депутатів е, додати додатково коштів для виплати заробітної плати дитячої лікарні в сумі вісімсот тисяч.
У підсумку рішення було прийнято із доповненнями. У ході засідання присутні заслухали звіти про виконання фінансових планів медичних закладів громади. Зокрема, як зазначив головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин, доходи за дві тисячі двадцять третій рік, в межах яких здійснювались видатки, склали двісті двадцять один мільйон чотириста тисяч гривень.
З них за пакетами медичних програм від ен ес зе у сто шістдесят чотири мільйона, з місцевого бюджету двадцять сім мільйонів, надходження від платних послуг п'ять мільйонів, благодійні внески, гранти, дарунки, централізовані поставки двадцять три мільйона. Договорів по пакетам з ен ес зе у було підписано по дев'ятнадцяти пакетам. Використання коштів здійснювалося виключно для фінансування видатків на утримання підприємства.
Дохідна частина фінансового плану стоматологічної поліклініки за минулий рік передбачає надходження коштів у сумі тринадцять мільйонів п'ятсот сорок чотири і вісім тисяч гривень. Надійшло одинадцять мільйонів сто шістдесят сім і сім тисяч гривень, що дорівнює вісімдесяти двом з половиною відсоткам до плану та складається з наступних доходів.
Це платні послуги. Е, Було заплановано на рік десять мільйонів п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень, а виконано на вісім мільйонів двісті вісім, що становить сімдесят сім і п'ять відсотків. Також є е, договір з ен ес зе у. Договір ен ес зе у по одному пакету. Ста-, це стоматологічна допомога дітям і дорослим за невідкладною допомогою. Сума, значить, планувалась два мільйона сто сорок вісім тисяч гривень і фактично, е, становить сто, сто відсотків.
До- Дохід з місцевого бюджету за цільовими програмами, значить, заплановано два мільйона дев'ятсот п'ятдесят дев'ять і сім тисяч гривень, виконано також на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків.
Міський голова Микола Нога поцікавився, які прогнози має стоматологічна поліклініка на поточний рік. За словами Ніни Цицерської, на жаль, вони невтішні.
З ен ес зе у заключений договор на один пакет послуг на перший квартал. Далі будем, буде скорочування, частина буде, е, та частина, яка була, ті ставки, які були в ен ес зе у, будуть переведені на платні послуги. І плюс скорочення. Держава в цьому році, у першому кварталі, е, надала менше, чим, е, ну, по всім поліклінікам, по стоматологічним, чим у, у прошлому році, в двадцять другому році, на перший квартал.
Основну дохідну частину по центру первинної медико-санітарної допомоги складають доходи від реалізації послуг з медичного обслуговування населення по програмі медичних гарантій з Національною службою здоров'я України. Ця сума склала у минулому році сорок два мільйони дев'ятсот сорок сім тисяч.
По програмі підтримки з місцевого бюджету на покриття вартості комунальних послуг, заробітної плати, придбання медикаментів та товарів для пільгової категорії населення надійшло п'ять мільйонів триста тридцять п'ять тисяч. Інші доходи від операційної діяльності закладу склали тринадцять мільйонів дев'яносто дві тисячі. Видаткова частина закладу за двадцять другий рік склала п'ятдесят два мільйони п'ятсот дев'яносто сім тисяч. В структурі витрат перше місце займають оплата праці з нарахуваннями, тобто від ен ес зе у ми отримали сорок два мільйони дев'ятсот сорок сім тисяч, а на заробітну плату в тому році ми витратили сорок п'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят сім тисяч. Тобто майже три мільйони нам не вистачало в тому вже році.
Основне фінансування дитячої лікарні – це кошти ен ес зе у за надані медичні послуги.
За двадцять другий рік отримали від ен ес зе у коштів в сумі сімнадцять мільйонів чотириста дев'яносто шість тисяч. Також за надані медичні послуги іншим. Це невідкладна допомога, лабораторні дослідження, навчання інтернів на платній основі двісті дев'яносто тисяч п'ятсот гривень. З місцевого бюджету по програмі підтримки що на покриття вартості комунальних послуг, заробітної плати працівникам та придбання медикаментів та перев'язаних матеріалів, продуктів харчування, поточний ремонт приміщень, відшкодування пільгових пенсій медичним працівникам надійшло кошти в сумі вісім мільйонів чотириста дев'яносто сім тисяч. Е, також є інші доходи, це, е, надання майна в оренду, благодійні внески, е, отримали в сумі тридцять шість тисяч сто гривень.
За словами Віктора Садовничого, у поточному році дитяча лікарня має також невтішні прогнози.
В поточному році бачимо оптимізацію і, о, скорочення. У нас не вистачає біля вісімсот тисяч на зарплату.
Ні, ну це зараз. А за, за рік скільки приблизно?
За рік приблизно дев'ять мільйонів.
У підсумку члени виконкому прийняли проекти рішень про виконання фінансових планів медичних закладів нашої громади за минулий рік.
Звертаюся ще раз до всіх, до членів виконкому, до жителів нашого міста, що ми більше повинні надавати допомоги нашим хлопцям і дівчатам, які знаходяться на фронті. Ситуація надзвичайно складна. Так склалося, що практично всі військові, які мобілізовані, знаходяться на фронті і ще знаходяться в тих містах, де йдуть саме активні бойові дії. Те, що, можливо, ми сьогодні з вами прийняли рішення про допомогу для того, щоб придбати техніку, інструменти, матеріали і таке інше. Але я звертаюся до всіх у своїх трудових колективів, там, де звертаються люди, давайте спільними зусиллями допомагати.